Всім привіт! Сьогодні в випуску. Клуб А П Л пішов ва-банк щодо трансферу Батагова. Забарний дізнався свою оцінку після перемоги П С Ж. З'явилися нові деталі допінгової справи Мудрика. Росіянину світить дискваліфікація після скандальної заяви у матчі Вірменія Україна. Арсеній Батагов може вже в це трансферне вікно продовжити свою кар'єру в англійській прем'єр-лізі. Як повідомляє Гуни Бакіш, Борнмут не відмовився від наміру підписати українського захисника Трабзонспору та зробив чергову пропозицію, яка була суттєво покращена. За даними джерела, англійський клуб утретє розпочав переговори з представниками турецької суперліги. Раніше Трабзонспор відхилив дві пропозиції: повноцінний трансфер за п'ятнадцять мільйонів євро, а також варіант оренди з правом викупу за схемою чотири плюс двадцять мільйонів. Цього разу Борнмут збільшив загальну суму до двадцяти восьми мільйонів євро. Мова йде про оренду з обов'язковою опцією викупу. чотири мільйони євро будуть виплачені одразу, а ще двадцять чотири мільйони після завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість. В англійському клубі розглядають Батагова як прямого наступника Маркоса Сенесі, який за наявною інформацією продовжить кар'єру в Манчестер Юнайтед. Саме цей фактор прискорив перемовини та спонукав Борнмут зробити покращену пропозицію. У поточному сезоні двадцятитрьохрічний українець зіграв двадцять два матчі у складі Трабзонспору, забив один м'яч і віддав три результативні передачі. Його контракт із турецьким клубом чинний до червня двадцять восьмого року, а трансферна вартість футболіста за оцінкою Трансфермаркет становить дев'ять мільйонів євро. Суркіса під час зборів у Туреччині прес-служба повідомила про приєднання нового тренера з функціональної підготовки Володимира Клименка. Клименко відповідатиме за легкоатлетичну складову та фізичну підготовку гравців, напрям який раніше викликав багато запитань. У п'ятницю двадцять третього січня відбувся поєдинок дев'ятнадцятого туру чемпіонату Франції, в якому зустрічалися Осер та П С Ж. Підопічні Луїса Енріке змогли здобути мінімальну перемогу над суперником з рахунком один нуль. Захисник національної збірної України Ілля Забарний вийшов у стартовому складі паризького клубу та провів на полі всі дев'яносто хвилин. Аналітичний портал SofaScore оцінив виступ Забарного у сім і три бала. Це четвертий показник серед усіх гравців П С Ж, які виходили на поле як у стартовому складі, так і з лави запасних. Найкращим гравцем цього протистояння був визнаний голкіпер Осера Донован Леон, який виконав сім сейвів. Загалом підопічні Енріке завдали по ворота господарів шістнадцять ударів, вісім з яких прийшлися в площину воріт. П С Ж набрав сорок п'ять очок і піднявся на перше місце в таблиці, однак головний конкурент Ланс має матч у запасі та відстає на два очки.
Федерація футболу Англії розпочала розгляд справи, пов'язаної з позитивним допінг-тестом вінгера Челсі Михайла Мудрика. За інформацією видання «Чемпіон», розслідування триває вже приблизно два тижні, а рішення щодо подальшої долі українського футболіста можуть ухвалити найближчим часом. Нагадуємо, що в грудні двадцять четвертого року в організмі Мудрика було виявлено заборонену речовину мельдоній. У минулому сезоні Михайло Мудрик взяв участь у п'ятнадцяти матчах, відзначився трьома забитими м'ячами та віддав п'ять асистів. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Українська асоціація футболу повідомила про направлення офіційного звернення до контрольного, етичного та дисциплінарного органу УЄФА через інцидент після матчу групового етапу футзального Євро двадцять двадцять шість між збірними Вірменії та України. Про це проінформувала прес-служба УАФ. Після фінального свистка гравець збірної Вірменії Денис Неведров публічно допустив образливе висловлювання на адресу України, що було зафіксовано на відео під час трансляції поєдинку. В УАФ заявили, що розцінюють ці дії як неспортивну поведінку та порушення дисциплінарних норм УЄФА, зокрема статей одинадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять регламенту. Наголошується, що стаття чотирнадцять передбачає суворі санкції, включно з можливим відстороненням до десяти матчів. У зв'язку з цим українська сторона просить УЄФА розглянути епізод і застосувати відповідні покарання як до гравця, так і до збірної Вірменії. Окремо УАФ звернув увагу на те, що Неведров має російське походження, був натуралізований у двадцять першому році та за наявною інформацією має громадянство ер еф. В асоціації підкреслюють принциповість ситуації з огляду на повномасштабну війну, розв'язану Росією проти України, наголошуючи, що подібні висловлювання є проявом мови ненависті й неприйнятності під час офіційних турнірів УЄФА. Президент ес ка Полтава пояснив, чому попрощався одразу з шістьмома гравцями. Нещодавно Полтава розпрощалася одразу з шістьма гравцями. У чому причина такої серйозної чистки? Чи не пов'язано це, власне, з розслідуванням щодо ймовірних договірних матчів за участю вашого клубу? Попрощалися ми лише з трьома – Онищенком, Шаповалом та Хахльовим. Ще троє хлопців залишилося в нашому клубі працювати, будуть тренувати дітей. Ті, хто пішов, то вони просто не могли більше бути підсиленням для нашої команди. За всієї до них поваги, от і все. Немає сенсу тримати гравців у команді, які не можуть їй вже нічого дати. Ми ж вже не в другій лізі виступаємо і не у першій, а в У Пе Ел, де значно вищі вимоги. Жодних залаштункових історій немає.
Навіть втрата трьох гравців серйозна пробоїна, попри те, що ви самі сказали про коротку лаву Полтави. Чи варто очікувати на трансфери, чи резерви з молодіжної команди буде підтягнуто? Трансфери будуть, якщо не помиляюсь, зараз на перегляді вже є шість гравців, з двома-трьома через пару днів, скоріш за все, підпишемо контракти. Тоді дізнаєтесь, про кого мова, поки не скажу, заявив функціонер у коментарі «Спорт Експрес». Як уже повідомлялося раніше, англійський Борнмут веде переговори з турецьким Трабзонспором щодо трансферу українського захисника цієї команди Арсенія Батагова. У разі здійснення такого переходу це може позначитися на подальшій долі ще одного українського центрального оборонця. За інформацією видання «Така газета», якщо Батагов залишить клуб, Трабзонспор намагатиметься знайти йому заміну в особі захисника київського «Динамо» Тараса Михавка, до якого турецький клуб уже тривалий час проявляє зацікавленість. Нагадуємо, що раніше з'являлася інформація про інтерес до Михавка з боку англійського Ліверпуля, а також двох турецьких грандів – Бешикташа та Галатасарая. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.